Початок був суворим, але спокійним, бо було впевнення в тому, що наші хлопці в ЗСУ нас захистять і що Україна встоїть. І тому не було жодної паніки. Я лише в перший день пішла по воду і по їжу. Але коли на другий день вранці диверсанти вкрали автомобілі і заїхали на Оболонь, де я жила, я прийняла рішення їхати і в той вечір <clears throat> поїхала до Львова. І далі все просто закрутилося, було дуже багато роботи над тим, як допомогти інформаційно друзям, родичам, знайомим, які приїжджали до Львова. Також намагалася трошки допомагати там, де була потреба. Працювала і в рамках арсеналівських обов'язків. У нас був проект, який завершувався в березні, і мала бути презентація української частини українських поетів на шотландському фестивалі Станца. І ми тоді переписувалися з кураторкою Оксаною Щур щодо того, хто може поїхати, чи це варто робити і в якому форматі. Власне, я допомагала трошки організувати документальну частину і відправку творів львівських митців в Італію. Кураторка сучасного мистецтва Соломія Савчук також співорганізовувала виставку, і нам потрібно було перевезти 300 кілограм скульптури, одна робота одного з митців, через кордон в Італію. І <clears throat> вона успішно у день відкриття бієнале ходила на катері по каналах Венеції, а потім переїхала в Тревізо для того, щоб там бути впродовж цілого літа на виставці. Мистецтво насправді дуже складно було до мистецтва, до якогось такого дозволяти собі розслабитися і дозволяти собі відволіктися від того постійного ритму. І це сталося, напевно, десь через 6, а може 8 тижнів, коли в моєї подруги, яка також волонтерувала разом зі мною в групі 35, було день народження. І вона нас всіх запросила, це були перші літні квітневі дні, десь середина квітня, напевно. І вона запросила нас в парк, але таку частинку біля Знесіння, де зазвичай люди не ходять, бо це навіть так лісопаркова смуга. І ми там зустрілися з гітарою, з вогнищем. Це було дуже терапевтично.
Співати разом українські, патріотичні і не тільки, ну, різні пісні. А згодом настав Великдень. І я дуже хотіла написати писанки, але із волонтерством і трошки з дистанційною роботою я <laughs> приходила додому, поверталась ледве до комендантської години. І тому я їх писала в останній вечір, в суботу, перед Великоднем, навіть в коридорі, коли почалась тривога. Пам'ятаю, тоді ще Маріуполь вже був оточений, Херсон окупований, по Харкові били бомби. І я вирішила подивитись на взори, які використовували в цих регіонах. І одну з писанок написала, з однієї сторони була жар-птиця з Харківського регіону, а з іншої сторони був Байрактар. І я писала цю писанку спеціально для свого брата двоюрідного, який в той момент був на фронті, і надіслала йому фотографію на Великдень, коли писанка вже була готова. Але він до цього часу не прочитав це повідомлення. А ми згодом через кілька тижнів дізналися, що він офіційно вважається зниклим безвісти. І в той момент ця війна набула якогось ще додаткового особистого виміру. І зараз складно далі продовжувати повертатися в цей ритм, бо є дуже багато різних моментів, які треба враховувати. Але віра в те, що ми переможемо, залишається.